Ну, от всі знають, що мер Охтирки незвичайний мер. Але ж ми не просто так приїхали, ми приїхали як незвичайна газета, яка під час повномасштабного вторгнення була відроджена саме в Гадячі і яку редагувала Олена Пчілка. І ми хочемо подарувати вам перший воєнний примірник відродженої газети редакторки Олени Пчілки. Це ось перший такий. Оце ось наш випуск, який буквально вчора вийшов, зараз він виглядає саме так. Ну, а це, звичайно, листівка відомого гадяцького сафарі.
По цьому, по цьому в мене до вас будуть питання.
Дякую. Хорошо. <laughs> Тоді ви в мене інтерв'ю візьмете, а поки що так.
<laughs> Дякую. По цьому, по цьому в мене до вас будуть питання. Е, да, от по, про відомість.
Угу.
Ну, у нас, на жаль, немає газет на сьогоднішній день. Я був дуже здивований, коли мешканці з району прийшли і кажуть, ми, ми прийшли до вас е, скандалить. Ви позакривали газети. Ну, комунальної, е, комунального видання у нас вже нема дуже-дуже давно, у нас його не було. А з, ну, з повномасштабного вторгнення дві газети е, в Охтирці закрились, бо це комерційні видання, які на сьогоднішній день, на жаль, не можуть існувати.
Зараз дуже багато громадян говорять про те, що потрібно все більше і більше грошей виділяти на потреби Зе Се У з місцевих бюджетів. Розкажіть, як формується бюджет вашої громади та які шляхи фінансування Зе Се У можливі за рахунок бюджету?
Бюджет наш, так як і бюджет більшості територіальних громад в країні, бюджет формується за рахунок Пе Де Ф О. Податок на фізичні особи у громаді із зарплатні відшкодовується певний відсоток кожного із нас із вами, хто офіційно працює. І з тих коштів, які у людини із заробітної плати вилучаються, із них частина коштів іде в державу, а інша частина коштів залишається в місцевих бюджетах. І Охтирська громада також не виключення, там близько вісімдесят відсотків наповнення бюджету – це Пе Де Ф О. Пе Де Ф О всіх працівників, підприємців, працівників всіх бюджетних і небюджетних установ – це наповнення нашого бюджету. А далі, звичайно, йдуть податки на землю, оренда і продажі. Ну, це такий незначний відсоток. У цьому році, ну, невиконання бюджету в місті Охтирка йде з незабезпеченістю на два з половиною місяці по бюджетним установам.
Е, у цифровому варіанті це не вистачає нам у бюджеті близько тридцяти восьми мільйонів для того, щоб забезпечити зарплатнею. Знову ж таки, це все за рахунок того, що е, на перше десяте двадцять третього року була е, прийнято закон депутатами Верховної Ради проголосований вилучення військового П Д Ф О. І е, от це саме той камінь спотикання, який багато людей не розуміють. Не наріжний камінь, а саме камінь спотикання.
Розгорніть цю думку.
Бо е, люди цього не розуміють. Е, дійсно, під час повномасштабного вторгнення е, так сталося, що по багатьом громадам, е, в яких не було до е, повномасштабного вторгнення і до початку е, війни, до дві тисячі чотирнадцятого року не було е, військових формувань, і військові формування туди м, перемістилися, дислокувалися і почали сплачувати своє П Д Ф О.
Угу.
А до того часу е, уже територіальні громади чи громади, міста вже формували свої бюджети збалансовані без цього П Д Ф О. І тут до них надходить П Д Ф О військове. Е, а з, е, оскільки це двадцять два відсотки, там двадцять один е, з копійками відсоток, який береться із зарплатні будь-якого працівника і військового в тому числі, то е, до бюджету громад надійшло дуже-дуже багато коштів. Але е, є громади, в яких військові частини були і до війни. І були, ну, за весь час існування взагалі громади. В місті Охтирка були козаки, в місті Охтирка були е, військові частини. Е, і з давніх-давніх часів в нашому місті постійно е, якби, е, місто військових. І е, це означає, що їхні рідні, близькі, діти, батьки, дружини е, і всі інші рідні знаходяться в цьому місті. І все тим, чим вони користуються, це школи, садочки, лікарні, дороги, вся інфраструктура, вона е, утримується і відбудовується за рахунок тих коштів, які надходять у місцеве самоврядування, в органи місцевого самоврядування, е, із їхніх же податків. Коли е, військова частина передислоковується і десь починає сплачувати податки, це означає, що вона у когось залишає своїх е, рідних і близьких, які користуються цим, цими всіми ж грошима. Е, а гроші у виді, у вигляді послуг, чи як там можна сказати, що гроші дають можливість надавати ті чи інші послуги. Це одне. А коли військова частина дислокувалася і до війни, і бюджет е, міста чи громади формувався із військового і невійськового П Д Ф О, і на сьогоднішній день його повністю вилучили, то якби нам залишили все те, що потрібно утримувати, але в нас забрали кошти. Але це не страшне, це саме те, про що я один із небагатьох голів говорив у перші місяці з початку повномасштабного вторгнення на нарадах в обласній адміністрації. І ці наради були під, коли були всі голови всіх громад і під керівництвом обласного керівника чи очільника обласної військової адміністрації. Я говорив, що, шановні, спочатку перемога, а потім все інше. Капітальні відбудови, ремонти і таке. І, ну, всі інші моменти. Мене ніхто не почув. Знову ж таки, чому не почув? Бо мало хто з людей бачив своїми очима, як руйнується все за одну секунду, що було побудовано за десятки років. І було поставлено завдання у двадцять другому році, що, шановні, відбудовуємось, будуємо, е, свій ритм життя не змінюємо. Але це неможливо. Людям не можна приказати, що ми змінюємо чи не змінюємо. Люди живуть, е, і кожного є своє першочергове завдання чи першочергові потреби. Базовими потребами це є життя, базовими потребами це є е, продовження роду чи збереження свого роду, тобто е, діти, і потім вже все інше. І з двадцять другого року, з травня місяця, склалося якесь таке уявне чи химерне, примарне якесь уявлення, що все у нас добре. Якщо ворог відійшов за кордон, за межі Сумської області, Чернігівської області і навіть більшої частини Харківської області, то він, то він, то він, то він, то він е, до нас ніколи не повернеться.
Це уявлення якось вплинуло на формування бюджету? Угу.
Це е, от хибне уявлення, воно вплинуло. У двадцять другому році все П Д Ф О, яке надлишково надходило за рахунок того, що е, збільшилися виплати для військових і все інше, його потрібно було з двадцять другого року вилучати і е, віддавати тільки на е, оборону, на оборону країни і на підтримку обороноздатності всіх військових частин.
Угу.
Надлишково е, мається на увазі те, що було до двадцять першого року, ну, бажано, щоб воно залишалося для е, життєздатності. Я е, не скриваю, е, ну, не приховую. Е, останні чотири місяці я говорю, що так, ми є м, тиловий фронт ближнього тилу. Ми недалекий е, тил, не глибокий тил. Е, і то вже сьогодні навіть по Україні немає таких глибоких тилів. Ми бачимо, що Львов, що твориться з Львовом, що твориться з Хмельницьком. А ми взагалі е, ближній тиловий, тиловий фронт. І нема різниці у фронті, де яке е, Деякий сегмент із нашого ланцюга просяде. Якщо тільки просяде е, тиловий, ну, тил, ближній тил, зразу почне просідати фронт. Не дай Боже просяде фронт, ближній тил буде віддвигатися, від, віддвигатися, віддвигатися вглиб. Але не можна говорити, що отут, коли отут буде все добре, то е, тил нам не потрібен. Тилове забезпечення, а особливо коли війна затяжна, е, це одне із головних умов е, виграшу. Чим більше підготовлений боєць, чим більше він витривалий, тим е, більше шансів, що він переможе. А бійцем у нашому <laughs> випадку є країна, а підготовленість йому забезпечує саме е, тил. І як тільки ми будемо е, говорити, що ми все віддаємо для того, щоб швидко подолати оцю дистанцію, то ми задихнемося на середині цієї дистанції. Я зрозуміло говорю, так чи ні? Але те, що на сьогоднішній день, на двадцять четвертий рік із Охтирської громади вилучено сто сімдесят п'ять мільйонів військового П Д Ф О, ну нічого страшного. Ми виживемо. Ми виживемо, ми втягнемося, ми переживемо цей рік і наступний, скільки нам буде потрібно. Хоча я впевнений, що у двадцять четвертому році вже буде якби закінчення війни і перемога на тих умовах, які потрібно саме для країни. По забезпеченню військових.
По програмам.
Є, є <laughs> не програми, є бюджетний кодекс, який ніхто не відмінив з моменту повномасштабного вторгнення, чи взагалі з моменту війни дві тисячі чотирнадцятого року.
Що є?
Бюджетний кодекс, по якому живуть, живуть органи місцевого самоврядування, живе центральна влада, живе районна військова адміністрація, обласна військова адміністрація. І по бюджетному кодексу є е, лише певні джерела фінансування. Армію може фінансувати лише держава. Із двох джерел фінансування неможливо. Ми можемо підтримувати е, військових чи військові е, формування, можемо підтримувати армію е, лише у вигляді міжбюджетного трансферту. Ніхто цієї умови не змінив. Можна було, можна було тим самим депутатам розглядати питання, і це також ми ставили завдання своїм, ну, своєму народному депутату і на обласній, в обласній військовій адміністрації піднімали це питання, що, шановні, прийміть рішення зміни до бюджетного кодексу, щоб ми могли закупляти зброю, мілітарі, все, що потрібно, і безпосередньо передавати тим е, військовим формуванням, які або були в нас зареєстровані, або які до нас на, на, на Ні, ні, ні.
Ну, ви вважаєте таке рішення раціональним, да, і своєчасним?
Це рішення було б раціональним і своєчасним у двадцять другому році.
У двадцять другому році це було б раціонально. Був двадцять другий, був двадцять третій, і ми повинні були динамічно змінюватись. Динамічно від тих умов, які нам диктувала війна. Цих змін досить швидких не відбулося. Знову ж таки, ну, в мене є своя думка з приводу демократії і з приводу авторитарного режиму. Демократія завжди буде програвати у війні проти авторитарного режиму, у швидкості прийняття рішень. А для авторитарного режиму швидкість прийняття рішень – це одна особа. Одна особа прийняла, з іншою одною особою, те, що зараз ми бачимо К Н Д Р, з іншою одною особою авторитарного режиму домовилась, дали прямі вказівки, і нам не потрібно збирати форуми, збирати кворуми, приймати рішення, долати чиєсь вето одноособове, там, спілкуватися, виводити когось на каву Орбана чи, чи, чи когось іншого. От в цьому плані ми, ми програємо у швидкості прийняття рішення. А для війни рішення повинно бути е, миттєве. Миттєве. От є е, певна задача, і зразу повинна бути поставлена е, шляхи вирішення, як вони вирішуються. А демократичним шляхом можна вирішувати якість життя. Саме життя вирішується завжди авторитарним чи е, одноособово. А якість життя можна потім уже демократично. Поки ми е, говоримо про виживання, ми покладаємо відповідальність на кого одного чи на якусь, ну, невеличку групу осіб, які постійно знаходяться в комунікації між собою і приймають рішення. Ми покладаємо е, з вами, як люди, на свою нервову систему, що вона буде вирішувати питання. А далі вже підключається гуморальна система, далі підключаються інші органи, але це потребує часу. А нервова система миттєво приймає рішення. Так само у нас нервову систему, функцію нервової системи виконує центральні органи влади. Або повинні вони були взяти на себе відповідальність з першого дня. А сталося так, що у перший день на себе взяли, ну, е, я думаю, ви знаєте, що я лікар, так, і, ну, можливо, хто не знає, я поясню <laughs> якби на своїх от таких е, прикладах, які ніхто ніколи вам не наведе. На себе взяли е, функцію нервові ганглії. Не центральна нервова система, а нервові ганглії у вигляді органів місцевого самоврядування, які можуть в разі, коли центральна система, людина, я порівнюю країну з організмом, з організмом людським, ніхто вам цього не порівняє.
Коли е, центральна нервова система відмовляється від прийняття рішення, приймають на себе нервові ганглії. І вони забезпечують роботу е, тих органів і систем, які потрібні для збереження життєдіяльності. А в подальшому потім включається центральна нервова система і вже знову, знову все відновлюється.
Щось подібне у нас таке і відбулося.
Так, не щось подібне. А це було єдине те, що нервові ганглії, серйозні нервові ганглії, які відповідали за е, певне життєзабезпечення, це органи місцевого самоврядування, взяли на себе цю відповідальність. Вони прийняли рішення, далі включилася центральна, центральна нервова система. За двадцять другий двадцять третій рік потрібно було внести певні зміни у е, бюджетний кодекс. Це моя думка, це моя особиста думка, я не знаю, розділять і не розділять наші глядачі, всі мешканці нашої країни. І е, багато нервових гангліїв перебрали на себе е, якісь певні повноваження, і вони е, почали закупляти дрони, еф пі ві-дрони, там бронежилети, тепловізори і все інше. Ну, єдине, що не могли там танки чи ще щось закупляти. Але волонтери, які також були певними, е, певною частиною, організовані волонтери, е, свідомі волонтери, які вели облік і звітність, вони також почали виконувати функції, вони почали закупляти бе те ери, там ще щось і ще щось. І е, прийде час, у нас буде перемога. А потім нам почнуть задавати питання. А чи не перебрали ми на себе повноваження?
Вже задають.
І потім почнеться, як ото адміністративна, а е, в даному випадку йде кримінальна відповідальність.
Тобто вас можна назвати авторитарним мером?
Е, на період е, лютого-березня двадцять другого року це було так. двадцять четвертого числа лютому двадцять другого року в місті Охтирка о п'ятій годині вечора була оголошена комендантська година. Це не мої повноваження. І вона е, пробула до е, середини квітня. Більше п'ятдесяти днів, поки не ввів комендантську годину.
Ви вводили комендантську годину.
Обов'язково. І вводили, і змінювали. І ми її вводили не так, як... Ну, це є, це є, слава Богу, все є на Фейсбуці кожного дня, де двадцять четвертого числа міський голова говорить: шановні мешканці Охтирки, комендантська година з сімнадцятої години. І е, це робилося з одним єдиним бажанням зберегти життя людей і зберегти їхні оселі. Перше, в першу чергу багато людей отримали зброю, не знаючи правил поводження, вміючи нею користуватися, але не знаючи правил поводження. В другу чергу багато людей виїхало.
В третю чергу, е, хтось не отримав цю зброю і ходив по місту вечором. І кожен, хто е, пересувається по вулицях, мог попасти під зброю того, хто не вмів нею користуватися, хто вмів нею користуватися, але не знав правил поводження. І були такі ситуації по країні. То потемніло, цивільним нічого робити в місті. Все, розійдіться по будинкам, по, по домівкам.
Це зрозуміло.
Е, потемніло, е, нічого шастать і провірять, хто де виселився, чи можна там поживитися. Бо можете попасти під обстріл. двадцять четвертого числа в місті Охтирка був оголошений сухий закон. Бо е, алкоголь має е, певні хвилі, і хвиля збудження в ньому, в ньому присутня. Там, де у країнах, нам давно вже розповідали, от там, де в країнах е, Сходу, де дозволена зброя, там заборонено алкоголь. Там для е, нас, як відпочиваючих, дозволений, а для всіх інших заборонений. Бо в алкоголі є фаза збудження, коли тобі хочеться агресивно проявити себе по відношенню до когось іншого. В нашому місті також. Це також не мої повноваження. І цей е, сухий закон в місті Охтирка був скасований тільки через два з лишнім місяці.
Угу.
І багато інших таких моментів, про які на сьогоднішній день не потрібно ще говорити, але вони були е, зроблені саме для е, рятування життя і здоров'я як військових, ну, як цивільних, так і військових, оскільки я цивільний міський голова.
А от цей досвід, який ви набули, да, під час того, як ви брали на себе додаткові там, або е, ті повноваження, які вам не
Бо їх нікому було брати, я не хотів їх брати.
Я зрозуміла, да. А от це вам допомогло, отой досвід, вам зараз допоміг в керуванні громадою на сьогодні? Чи це він і залишився в минулому,
Ні, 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 ні. Це досвід із е, лікарської практики. Це, це до, кризовий, е, кризовий досвід із лікарської практики, коли ти розумієш, що привозять одномоментно тобі п'ять чоловік, і ти із них зразу розумієш, що цьому ти не допом...
такий кризовий сортувати?
цьому ти не допоможеш приймати певні рішення. Оцьому ти не допоможеш. Оцій людині можна допомогти і завтра. Їй потрібно лише там по голові погладити чи знеболюючи дати. А оцій потрібно приймати рішення, ну, тепер на тепер. Одним із основних завдань моїх було це утримання людей від паніки, в першу чергу. Бо паніка могла нанести, і вона наносила на шляхах, де були корки, там по три доби проїжджали від Києва до Львова, вона наносила багато негативу, дуже багато. Це моє було першочергове завдання. Я цивільний міський голова. Другим завданням моїм було забезпечення, у, е, убезпечення наших мешканців від будь-яких е, катастроф, гуманітарних криз, продуктових криз, е, епідеміологічних криз і всього іншого.
Хто вам
Це, Ну, я гордий, і я скрізь це кажу на форумах українських і міжнародних. Зі мною залишилась вся команда Охтирської міської ради. Все, е, всі заступники. Зараз вони говорять, що так, нам було соромно. Міський голова залишається, нам було куди поїхати до дітей, навіть за кордон. Але нам було соромно, міський голова залишився, а як же ми? І вони, е, знову ж таки, є е, ну, багато для, по багатьом моментам, от якщо взяти кожного дня, от ви сказали в той день те, а в той день інше. На другий день вже було оголошено мною, що, е, шановні мешканці, зі мною залишаються мої заступники і їхні телефони. Телефон той, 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 той. Оці відповідають за забезпечення продуктами харчування, оці відповідають за забезпечення розселення людей, у кого немає тепла, оці за евакуацію, за харчування військових і таке інше. Тобто в мене була команда і мені було досить легко. Ну, в цьому плані без команди, без команди особистості багато чого можуть зробити. Вони формують команду, але це потрібен час. А в мене була команда. Команда Охтирської міської ради і декілька депутатів, там дев'ять чи десять чоловік залишилось також поруч. У другий день війни, коли керівництво А Т Б зателефонувало, що, ви знаєте, ми можемо залишити наші магазини відкритими, у нас є по одному продавцю, але в нас немає охоронців, нема кому навіть допомогти, не дай Боже щось. Депутати поїхали і виконували функцію якби допомоги для касирів, і А Т Б працювало у нас кожного дня. Кожного, жодного дня не було, щоб воно закрилося. На дві-три години. Через них люди могли по п'ятсот гривень отримувати вже там на другий, третій день, бо е, банки закрились. Нікуди було здавати виручку. З міста Охтирки, місто Охтирка жило автономно місяць. З нього не вивозилась виручка, так як і з інших міст чи з інших громад. У місті Охтирка от, е, кошти крутилися у самому місті. Магазини здавали уже на четвертий чи п'ятий день, не пам'ятаю, директор банку зателефонував, каже, ми відкриваємося. Ми хотіли спочатку дві філії, але коли в центр міста розбомбили, вони відкрили лише одну філію, там стояла черга, але люди отримували зарплатню, ну, не зарплатню, а кошти. Нарахування по е, усім соціальним е, напрямкам, пенсії, там, якісь пільги, субсидії, дотації також працювали. Дистанційно працював пенсійний фонд і дистанційно працював, вони були в місті керівництва, е, працювало управління соціального захисту. І коли я вперше побачив, як люди стоять біля банку, я кажу, а ви по що прийшли? Так нам пенсія прийшла. Думаю, ну слава Богу. Це вже люди розуміли, що центральна влада також включається, і, як ми говорили, центральна нервова система вже також, вона не знімає з себе, ну, певну відповідальність. Це не дало взагалі якоїсь паніки в місті. На А Т Б почали получати кошти спочатку по п'ятсот гривень, потім у нас працювало там спочатку три, потім чотири і максимально там п'ять-шість аптечних, ну, аптек, чи це були е, їхні філії, чи це е, безпосередньо аптеки, але вони получали, е, працювали і також давали е, гроші людям, можна було опри- м, через ка- е, карточку там п'ятсот, а потім тисячу гривень. І це людей знову ж таки рятувало.
А допомагали сусідні громади, Великобудищанська громада, Гадяцька громада, якась допомога звідти надходила?
Не якась, а багато допомоги. Е, Допомога, допомога із е, ближніх громад е, надійшла, така перша допомога, мабуть, двадцять п'ятого числа.
А що можете згадати?
Е, Це із нашого Охтирського району, з громади. Із е, Груні приїхала допомога у вигляді продуктів харчування. двадцять п'ятого числа у нас е, загинули перші цивільні. І про це, е, ну, я скільки я їх оперував, е, декількох чоловік, і така була, м, таке моє звернення було болюче, тоді вже прийшло стовідсоткове усвідомлення, що вони прийшли нас вбивати. І е, я попросив у громад медикаменти. Медикаменти перев'язувальні, антибіотики для е, анестезії, бо я розумів, що буде, ну, серйозна ще нап-, напружена ситуація в нашому місті, буде ескалація. Е, і двадцять шостого числа саме допомога із е, Зінькова м, врятувала мені життя, бо я був в одному з м-, з місць прильоту, тоді ми ще не знали, що нас можуть авіація бомбардувати. І за п'ятнадцять хвилин е, зателефонував заступник міського голови е, Зінькова, що ми привезли вам медикаменти, м, тут дві машини, дві, ну, два буса. М, І я поїхав їх зустрічати до лікарні. Ми вивантажили е, цю гуманітарну допомогу, такий підйом, ви знаєте, двадцять шосте число, от, е, початок дня і так, до двох годин тридцяти хвилин, двадцять шосте число було таке от емоційний підйом, що ворог нас не пройде. Ну, я тоді ж не розумів всю ситуацію по країні, що ворог вже дійшов до Києва і вже стоїть в Бучі, в Ірпіні. І, а от Охтирку ворог не пройде, бо багато людей, добровольців, йшло отримувати зброю. Е, Зброї було в нас достатньо, ну, стрілкотні, те, що називають, автоматів, такої легкої зброї. Е, І був такий емоційний підйом, що ворог нас не пройде, скільки б його не було. А скільки його було, ми ще також зовсім не усвідомлювали.